Ну що, п'ята, шоста серія Володаря Перснів, Персні влади. Так, ну дивись, теми тобі на вибір для обговорення. Нуменор, Ерегіон, Казадум, Ліндон, Том Бомбаділ і Адар і Галадріель. З чого почнемо?
Давай Задара і Галадріель.
Тут десь TikTok. Їх просто дуже багато ведеться.
Угу.
Їх же шиперять.
Just hold my heart, be close to you. Remember how it always beats for you.
Мені подобається сюжетка.
Ну, в п'ятому епізоді їх взагалі мало було.
Наприкінці епізоду, якщо не помиляюсь, одна сцена була.
І все. П'ятий епізод, він в цілому був якийсь дуже прохідний, тому ми не записували окремий подкаст, вирішили одразу поєднати два епізоди, п'ятий і шостий.
А,
Шостий вже був такий більш насичений.
ну, дивись, Адар і Галадріель, якщо ми їх обговорюємо, то це, по суті, шоста серія. В кінці п'ятого епізоду Адар каже Галадріель про те, що ну, нам треба об'єднатися проти Саурона.
Угу.
І в шостій серії вони це обговорюють, і в підсумку мені подобається їх хімія, взаємодія, і про те, що Галадріель допетрала, що Саурон поставив пастку, і Адар в неї прямими темпами входить так.
Потрапив. Окей, коротше, тоді об'єднуємо п'ятий, шостий епізод, обговорюємо загалом, тому що це буде фігня повна. Так, ну Адар, дивись, в шостому епізоді до цього моменту він для мене здавався розсудливим чуваком, який все розуміє, який як гросмейстер там на шаховій дошці розставляє свої фігури. А тут Галадріель йому розповіла, що ти попадаєш в пастку. Він такий, я не хочу тебе слухати, зв'яжіть її. Ну, блін, це якось, ну, таке собі було.
Ну так.
Нема що додати, да?
Ні, ні, ну дивись, тут очевидно для мене, що в цьому сезоні має перемогти, ну в ідеалі, якщо гарно напишуть, має хто перемогти? Саурон.
Угу.
Тут же ж Том Бомбаділ згадував про те, що на заході запанує Саурон, а на сході, ну, я так розумію, сюжет наступного сезону, Темний Чаклун. Ну, по, ну так, по, по, <laughs> по логіці речей.
Або навпаки.
І, відповідно, Саурон збирає усіх в одній точці, щоб пофайтитись. І... Ну, а що залишається з іншого боку, ти от кажеш про Адара, те, що він був розсудливий. А що йому робити? Сидіти там відсиджуватись?
У нього є Саурон, якого він боїться, і він розуміє, що це, ну, велика сила, яку важко подолати. І коли ще буде нагода об'єднатися з тими ж ельфами, як він, що він запропонував Галадріель.
Йому треба, як Джек Горобець в «Піратах», домовлятись, перемовини. З Галадріель він же ж все-таки домовився. Чому він не може домовитися з тим же Келебрімбором або Гілгаладом?
Ну, Келебрімбор взагалі сидить у себе в вежі, як принцеса, до нього не доберешся.
До нього ще доберемось, це, ну, коротше, окремо. Він же ж може спокійно домовитись з ельфами. У них спільний ворог.
Як мені здається, Гільгалад – це як Трандуїл в такому ж стилі, типу, високий ельф, трохи егоїзму, і він не буде домовлятись з якимось там Урукхаєм, ну, сто відсотків.
Угу.
Тому це Галадріель ще голос розуму може послухати. Мені здається, що тут він був приречений. Виправдовує Адара.
Угу.
Мені його аргументи зрозумілі, тому я нічого не бачу поганого, якщо чесно. Бо у нього був варіант відсиджуватись, але в підсумку ти відсиджуєшся, в підсумку за тобою прийдуть.
Ну, погано те, що файтяться два народи, у яких спільний ворог – це Саурон.
Ні, ну вони можуть пофайтитися там і проти Саурона, а потім якось <laughs> один проти одного.
Ну, це коли треба вичекати момент і, і завдати удару.
Так, так.
Оце Саурон, він зараз вичікує. Коли твої супротивники, ну, просто будуть максимально вразливі.
В одному місці виснажені, і ти їх потім одним махом двох зайців.
І все. Угу.
Давай тоді, напевно, плавно перейдемо до Ерегіона. Як тобі взагалі події з перснями? Бо у нас цей сезон прям таке форсування, створення перснів. За один сезон для усіх створили персні. <laughs> Майже вже створили.
Зараз плавно переходимо в Ерегіон.
Нічого собі. У нас інтерактивний подкаст <laughs> цей раз.
Ага.
А орли будуть літати?
В наступних подкастах. Підписуйтесь, в наступних будуть орли. А, так, ладно. Повертаємось в Україну. Якось дуже легко Келебрімбор піддається на всі ці маніпуляції Саурона. Мені чомусь здавалося там по першому сезону, що Келебрімбор – це такий мудрий ельф, і не так легко ним маніпулювати. А тут Саурон крутить цими ельфами, як, як якийсь ляльковод.
Як на мене, до Келебрімбора у мене питань немає, якщо чесно. Чому? Поясню. В першому сезоні він взагалі дуже легко якось створив ці персні для ельфів, почнемо з того. Тому в другому сезоні те, як він піддається маніпуляціям Саурона, мені вважається більш правдоподібно, ніж те, як він створив персні в першому сезоні. Бо там якось взагалі це було без якогось пресингу, просто раз і створив.
Ну, не знаю, для мене, у мене таке сприйняття по першому сезону було, він більш сумбурний був. А, а от стосовно віри, у мене, якщо чесно, є питання до Мірдані, бо нам показали в п'ятому епізоді, як вона побачила реальне єство Саурона. Вона що це...
Коли одягнула перстень. Угу.
Так, так. Це ж вона у світі духів була, я вже не пам'ятаю, як він там правильно називається.
Ну так.
І ти в цьому світі бачиш реальну сутність всіх істот у Середзем'ї. І, відповідно, після цього Анатар таки розповідає там якісь казочки їй, хоча, хоча, хоча ти бачила перед собою його.
Що це не я. Це Келебрімбор.
І оце от виглядало дуже натягнуто.
Ти згадай, як Фродо одягав цей перстень в, в Володарі перснів.
Угу.
Коротше.
Ти отримуєш кришталево чисту інформацію про персонажів.
Ну так, ти досить, ти досить легко розпізнаєш ці всі образи в тому світі.
Ну, я з тобою погоджусь, так, це виглядало от реально натягнуто. І, відповідно, якщо нам хоча б з Келебрімбором показують логіку в тому, що він його, ну, максимально дистанціює від усього, а навіть змінюючи реальність, що той побачив там, як все райдужно, класно, і пішов ховати.
Угу. До речі, момент прикольний був, мені зайшов. Нарешті нам показали, ну, що Саурон закастував нову реальність.
Ну, мені це, до речі, нагадало цей, не WandaVision, а Стренджа другого, пам'ятаєш, коли Ванда реальність створила для Стренджа?
До речі, на каналі ще вийде огляд на Агату, тому підписуйтесь.
Потім ховайтесь, це топ-серіал. <laughs> Спойлер.
Угу.
Коротше, менше питань до Келебрімбора, більше до його поплічників, бо вони якісь м'якотілі і трошки як ен пі сі-шні, я не знаю. Але в цілому сюжетка хоча б має сенс, все одно ми бачимо, як він маніпулює усіма. Просто якщо б це було трохи краще написано сценарно, звісно, ми б більше вірили. Особливо ти, наприклад. Бо мене, ну, тьфу-тьфу, в цьому сезоні, в минулому сезоні просто створення перснів мене не переконувало. Тут хоча б як, якась логіка в цьому є, і мені подобається.
Ну, він давить на слабке місце Келебрімбора, це...
Пиха. Бажання залишитись в історії і перевершити свого предка Феанора, типу бути кращим за нього.
Угу.
Ну, правильно робиться. Мені, до речі, дуже подобаються всі ці обличчя, гримаси, які він робить, коли у ньому щось вдається, ця либа, яку він тягне весь час.
Взагалі не палиться. Йому,
Ні, ну ніхто в цей момент не бачить, типу, а він либу тягне.
йому в покер точно не можна грати. Це, це одразу. Це одразу мінус. Ну, не знаю.
Ну,
В принципі, сюжетка цікава, але, ну, як на мене, не переконлива. Все-таки Келебрімбор, ну, дуже легко ведеться на це все. Він скільки років вже прожив? Він же життя вже бачив. Чому він так легко ведеться на це все?
ну, нам якби пояснюють, що він поставив все на кін, умовно кажучи, пан або пропав.
Ну, у нього, у нього ще добрі наміри врятувати Середзем'я, але добрими намірами вимощена дорога до пекла. Що ми й побачимо далі.
Дуже влучно сказав.
Угу.
Так.
Що ми тоді?
Давай плавно перейдемо в Казадум, де Анатара попустили.
Перехо...
Це е, сюжетка плану високих цін <laughs> через дефіцит мітрилу.
Угу. Я підготувався.
О, ти реально бачу, прям готувався.
Угу. Ну, дивись, сюжетка цікава. Що ми побачили по п'ятому, ну і в принципі по шостому епізоду, це як персні впливають на короля гномів, підсилюють його бажання до накопичення багатств різних. Дурін четвертий вже не впізнає Дуріна третього.
Вибач, будь ласка, я згадав, як оце у відосах весь час там останнього капіталіста, накопичуйте там <laughs> свій капітал, <laughs> інвестуйте, і він так само накопичує капітал.
Але, але, але не в даному випадку, тому що, ну, далі буде все погано. Що тут сказати? В принципі, все очевидно. Перстень потрохи спотворює короля. Єдине питання, що от подивись, в Нуменорі, коли народу щось не подобається, він починає якось протестувати.
Угу.
Гномів там скільки в цій горі живе, і взагалі жодних питань до короля немає. Чи у них вже, типу, як рашка, там узурпована влада і все. Свободи слова немає.
Ну, щось таке складається.
Угу.
Особливо mm-hmm. після сцени, я чому коректно так написав, план високих цін через дефіцит мітрилу. Це ідеально нагадує Русню і Європу, там, коли ми там будемо вам постачати газ за високими цінами, втягнемо вас в кабалу і, ну, що і було в десятих, там, в нульових роках.
Угу.
Ну, це прямо <laughs> кришталево нагадує ситуацію, тому мені ця сюжетка подобається.
Угу.
Не подобається єдине, що вона досить максимально прямолінійна. Якщо от...
Ну, це гноми.
Е, ні, ні, питання не в гномах, в тому, що ти ж знаєш про персні, що персні для ельфів були зроблені без участі Саурона, а інші всі з його участю.
Це гноми. Так.
І дія перснів в серіалі показується досить прямолінійно, бо вони навіть вже з початків, ну не те, що прям сильно впливають на ельфів, але хоча б на ельфів вони як на таких, ну, не мають взагалі сильно впливати. І з гномами ми бачимо схожу ситуацію, тим паче вони були створені окремо. У нас же ж є оце бог Всесвіту, Іру Елеватар, який створив людей і ельфів.
Угу. Так.
А гноми були створені одним з його, ну, валарів, Манве, якщо не помиляюсь.
Ну, так, там. Угу.
Тобто вони були створені як окрема гілка еволюції, і, відповідно, навіть в цьому плані, ну, якось швидко вони піддалися цьому. Я розумію, що тут весь сезон форсують, якби, події.
Нуменор, на диво скажу, що мене Нуменор, ну не те, що це супер, я в захваті від Нуменору, але коли ти нічого не очікуєш від цієї сюжетки, то тобі норм потім стає, коли воно.
Вони, вони, коротше, знаєш, вони за перші чотири епізоди наш рівень очікувань понизили. Я там навіть казав, що сюжетка Нуменору — це дно. Зараз я беру свої слова назад. Ну, вони почали виправлятися і стає цікаво спостерігати за цим дійством, що там відбувається. Ну, в п'ятому епізоді, напевно, ключовий такий емоційний момент був зі смертю Валанділа від, як його там, Кемен?
Угу. Кемена, Кемена, сина Арфаразона, так, його.
Кемен. Угу.
Я тільки не отримав того потрібного накалу пристрасти, якщо чесно. Бо момент був максимально клішований, ну ти розумієш, чому.
Ну, так, але мені зайшло.
Я розумію, що це кліше, але це одне з тих кліше, коли воно погано працює, бо це кліше на грані ідіотизму.
Нормас ти мене попустив.
Причому, е, ні, ну я на тебе попускаю, я б, дивись, хочу провести паралель.
<laughs> Ну окей, давай, а ну. Ні, ну я розумію, що, блін, ти тільки що зламав чуваку руку, принизив його привселюдно і потім повернувся до нього спиною.
А,
І очікував, що, ну, напевно, не меча в спину, да? В цьому аспект...
знаєш, де таке кліше може працювати?
Де?
І спрацювало? У «Грі престолів».
А, я думав на Сідабі десь.
Ми флеш, так. У «Грі престолів» воно спрацювало, бо воно підходило під стать одного з героїв, з яким була дуже сумна доля.
Угу.
Але там ідеально воно було. Тут, якщо б над героєм, можливо, пропрацювали, мені б було б норм, але ну, не вразило. Проте емоційно, ну, віддаю, була типу емоційна сцена, хтось, напевно, ну, хтось ти <laughs> зацінив, я такий, типу, ну окей.
Ну, ще було шкода того дідугана з свічкою.
О, от мені дідугана з духами було більш шкода, ніж... Він же сказав, що в тій е, статуї знаходяться всі духи Нуменору. Ви її знищите, Нуменор паде, типу, в майбутньому.
Угу. Ну, бачиш, Нуменор, він починає гнити зсередини, і це повстання поклало початок завершенню ери Нуменору.
Вони її знищили.
Ясно?
Хотів якось порівняти з У П Ц М П щось додати. Там трошки ситуація схожа з У П Ц М П.
Та ці, ці черти, ці черти, бляха, ще тримаються на плаву якимось чином. Так.
До речі, ти зацінив? Дивись, ми подивилися лише два епізоди, і добре, що ми з тобою записуємо подкаст саме після двох серій, бо ми пройшли повний цикл від того, як Арфаразон отримав владу, і як він її тупо, ну, втрачає.
Угу.
Бо він прийшов на хвилі віри, що його орел обрав, і, відповідно, він обраний.
Угу.
Потім він же цю віру вирішив придушити,
Він мене б'є, він мене дусе. Скільки
підкорити віруючих і знеславити їх. І потім, замість того, щоб просто вбити Еленділа, замість якихось там судів чи якось, ну, просто обійтися з ним, він слухає там свого синка, доньку Еленділа. Ну, коротше, створює собі додаткові проблеми. Ну, я розумію, що тут варіант того, що Міріель вижила б, ну, якби, типу, здається мізерним. Але в підсумку він своїми ж діями приводить до того, що віра, ну, ти розумієш, він, типу, віру задушив, а потім Міріель, як обрана, там, як Нео, як я не знаю хто така на крилах, королева моря постає.
Йому, йому, йому в казино точно не можна грати. <laughs> Це одразу, це одразу програш. Тому що реально мінімально можливий варіант працював. Угу.
Один там з чотирнадцяти мільйонів і так далі. Ну так, просто в усіх реальностях він перемагав, а тут він просто все просрав, як то кажуть.
Угу.
Ще
До речі, м, ще момент був, ну, щодо цього Фаразона, е, з Палантиром.
Угу. А, він же ж побачив Саурона тільки по добі Халбранта і в цілому Мордору всю цю тематику зла.
Мгм. До речі, я тільки що подумав, що Анатару точно не можна в Халбранта назад е, перетворюватись, ну, обертатись, тому що все Середзем'я знає, що він Саурон, ну, якби все.
Обертатися, ага.
Дивись, там же ж такий прикол з цими палантирами, що, як я знаю, вони не передвіщають майбутнє, вони показують те, що хоче бачити.
Той, хто ними користується, якби.
Так, так, так. Тут ще такий момент, що якби, ну, ти знаєш е, принцип роботи палантирів, те, що вони там пов'язані між собою, і один користувач палантира може користувачу два нав'язати якісь думки. Це робив Саурон в свій час. І тут, і тут, можливо, також хтось на іншому кінці дроту нав'язує якісь думки Фаразону.
Це як сітка, я знаю.
Або, можливо, все банально, просто це ж фанфік. Ну, ми дивимось за великим рахунком.
Скоріш за все, банально <laughs> просто.
Амазон, Амазон можуть написати все, що забажають. І такий варіант, що Палантир показує майбутнє, якісь там фансервісні штуки, взагалі easy.
Ну, це так само, як Амазон в кінці першого сезону з чарівником відправляє Норі, чи Поппі.
О, нормас ти підвів.
Норі, якщо не помиляюсь.
Угу.
Так, а потім на початку другого сезону вони такі, та ні, Норі мало, давайте ще Поппі туди в додачу.
Як на мене, найменш цікава сюжетна арка в цьому сезоні. Якщо в першому сезоні вона була класна, за нею було цікаво спостерігати, то тут навіть якось динаміка епізоду пропадає. Тобто, коли ти спостерігаєш за Сауроном, Келебрімбором, за ельфами, за Адаром, є якась динаміка. А отут тільки нас переводять на цих хобітів, ну все, починається. Боже, що цей момент був любовний між Попі.
Поцілунком?
Йо-майо, я так крінжанув щось.
Я ніхто, а ти був ніхто, я останні два роки став кимось.
Ага, а ти там їв щось, якусь рибу чи що? Блін, я такий, ви серйозно? Там, б***ь, са...
Орки наступають, а тут...
там орки йдуть.
Є три племені, правильно? Три види гобітів. Предків тих, кого ми побачили в Володарі Перснів вже.
Пре- предки. Так.
Це нам показали тих, хто кочують, кочівники, ті, які ведуть осілий образ життя. Треті, я так розумію, літають, чи що? <laughs> Хто вони? Ну, коротше кажучи, двох, дві раси з трьох нам показали. Єдине, що, ну, показали і показали, мені до цього, ну,
Угу. Виглядає, знаєш, зайвою, як на мене. Тобто, якщо її прибрати, ми взагалі нічого не втратимо.
придаток. Це єдина, типу, мотивація, що чарівник переймається за них, за їх долю, але, ну, не більше.
Ну, ну ми роз... ну, ми розуміємо, що чарівник зіграє якусь свою роль в майбутньому, але, блін, ну зараз якось таке собі. Взагалі не цікаво спостерігати. Можна було б щось придумати, блін.
А, до речі, глобально, як ти сприймаєш сюжетку чарівника?
Амазон. Ну, буде якесь протистояння з тим темним чаклуном, це зрозуміло. Зараз, поки він буде набирати сил, вивчати магічну справу, шукати посох.
У мене, знаєш, таке враження, що вони що з гобітами не знають, що робити, що з чарівником, бо два сезони він щось намагається зрозуміти, хто він, набратися якихось сил.
Ну, це
Це відбувається максимально повільно і
люди століттями <laughs> вивчають це питання.
пізнають себе.
Хто я?
Хто я?
Я рижа мавпа.
Ти що, долбойоб? Я похуїст.
Ніхуя собі, блядь.
Скільки?
Десять год тюрми! Десять!
Я режимав.
Мгм. Тому, тому розумієш, тут, ну, як на мене, якщо хобітів прибрати, то було б, в принципі, нормально.
Том Бомбаділ мені подобається. От я б з ним <laughs> дивився. Просто його балачки, чувак класний.
Потім просто звалив в шостому епізоді в кінці, та й все.
Ну, чарівник.
Так. Ну, типу, виправдав, виправдав свій статус. Так, ну що у нас тут ще?
Ліндон залишився.
А що, Ліндон? В шостому епізоді...
А це, а це, а це, а це одним рядком.
Вз...
Кінець п'ятого епізоду. Елронд прибуває в місто і попереджає Гіль-Галада про наближення. Все.
Угу.
<laughs>
Орки йдуть.
Так.
Давай фіналізуємо. Ну, п'ятий був досить таки прохідний. Оце єдиний емоційний момент був зі смертю Валанділа, а так, ну, таке, особливо і нема що.
Я на ютубчику бачив, що писали, що це краща серія, багато хто.
Ну,
Ну, я кекнув і все.
бо, бо, Бог їм суддя.
Ну, у кожного свої, окей, ми, я поважаю, у кожного всі свої думки, але трошки смішно було.
Угу. До речі, по рейтингам теж цікаво. Коротше, я сьогодні, я сьо-, я сьогодні побачив рейтинг п'ятого епізоду і трошки, трошки
О, а ну-ка, розкажи. Високий чи занадто низький?
високий. Блін, це... Коротше, отут буде скрін по стандарту, і п'ятий епізод оцінений на сім і п'ять. Це найвища оцінка сезону, так.
Сезону? Може, ми з тобою щось не розуміємо тоді? Ні, ну я розумію, що п'ята серія, вона чим гарна, те, що вона як проміжний епізод багато чого дає на майбутнє і, типу, потрошку розкриває, додає опуклості проекту.
У нас залишилось всього скільки там, два епізоди, а вони потрошки йдуть. Ну.
Ну так, весь сезон. Знаєш, мене що розчаровує? Що перший сезон, що другий, все якось так мляво відбувається. Воно чи форсовано, чи досить повільно, чи повільно форсовано водночас. Бо нам за сезон, чому форсовано? Нам за сезон відразу на всі кільця будуть персні.
Угу.
А в той же час от нам презентували темного чаклуна.
Так.
Чи буде він якось приймати участь в цьому сезоні? Та ні, він просто презентований, щоб відіграти роль там в третьому, четвертому сезоні. Все. І так само і з іншими ти дивишся. Якщо Адара вб'ють там в найближчих епізодах, ти про себе думаєш, кайфовий персонаж, потроху розкривається.
Угу.
Але якщо його швидко прикінчать, ну і до чого все це було?
Ну, думаю, що він ще поживе. Третій сезон так точно.
Ну, я сподіваюся. Тому таке, трошки ми десь по колу, якщо брати тих же ельфів, бо конфлікт батька і сина у нас що в першому сезоні був, що в другому повторюється.
Угу.
Хотілося більше ельфів, напевно. Ну, Менор, ну, молодці, підтягуються, так, виправляються.
Ну, він виправився, так. Угу.
Том Бомбаділ тащить цю сюжетку і старі, і гобітів, та й все. Галадріель просто тащить свої, своєю появою <laughs> будь-яку сцену, як і Саурон, як і...
Угу.
Ну, мені Адар подобається, мені актор подобається. Ну, реально, я б дивився б тільки на Галадріель, на Адара і на Саурона, бо кожна сцена з ними, що б вони там не робили, що б не балакали, це цікаво дивитись. Харизматичні актори, цікаві персонажі.
Ну, мені ще, мені ще подобається взаємодія Галадріель і Елронда. Теж було класно за цим спостерігати.
Так, так.
Гілгалад поки, ну, а, а,
Гілгалад мені подобається своїм, ем, ну, те, що він король, він такий же пафосний, як цей, як, ем, боже, Трандуїл, от тільки цим.
ну, тип, Трандуїл. Ну, типовий, типовий король ельфів. Тільки той на олені, а цей на своїх двох.
Так.
Е, ну...
А, в цьому, був в цьому епізоді чи ні, на початку серії, чи мені здалося, темношкірий ельф?
А, був. Блін, його то...
Щось він там пострибав, і я про нього і забув.
Він, він щось в кожному епізоді, знаєш, на ньому, типу, екшен зав'язаний, і все, його щось так мало було. Взагалі, до чого ця сцена була?
А я вже не пам'ятаю, що він там робив, щось бігав?
Ну, бігав.
А, а, почекай, там були, я згадав, там були дезертири цих, о, добре, що ми згадали, я вже забув про ту сцену.
Угу. Ну, дезертири орків.
Були дезертири орків, і просто був махач, та все.
Що вони такі, я... Ну да, вони такі, я дар.
Ну, вони, вони зрозуміли, що за темношкірим ельфом не сильно цікаво спостерігати, плюс оця іранська акторка покинула проєкт.
Вона, я думаю, якраз через неї <laughs> йому доводиться бігати по лісу і фігачити з орками. Тому що, ну, якби вона залишилась в серіалі, я думаю, там би все цікавіше обіграли. А так, ну...
І вони такі думають, хай він бігає, хоча буде екшончик, і люди будуть задоволені.
Так, вони, напевно, вони не встигли продумати його сюжетку, та й все. Але я тобі скажу, екшончик з ним непоганий.
Так, так. Ну от він виконує свою функцію наповнювача екшеном кожен епізод.
Але, але яка цінність в цьому? Куди він рухається? Для чого це все? Незрозуміло.
До речі, чекаємо, напевно, Ісільдора в сьомій чи восьмій серії. І дуже дякую вам, дуже дякую, що Тео майже немає взагалі в сюжеті. Він там десь бігає на фончику, але слава Богу.
У тебе, у тебе, у тебе, у тебе зуб, у тебе зуб на Тео.
Та Тео весь перший сезон, як таку фі... Він же ж привів, по суті, до створення. Якщо подумати, дурник створив, ну, опосередковано там створив Мордор.
Мордор. Ну, мені подо... ну, мені, я не знаю, мені подобалася сюжетка в першому сезоні.
Ну це...
Не знаю, чому я так скептично на неї налаштований, але мені заходило.
А, добре. Добре. Це питання віри.
Ти в мою віру не лізь, як умію, так і молюсь. Ладно, все, коротше, завершуємо.
Дякуємо, що були з нами. Дивіться також наші інші огляди. Наразі найближчими тижнями, окрім Володаря Перснів, будуть виходити огляди. Ну, принаймні, один огляд буде початковий на Пінгвіна. Буде перший погляд на Агату. І потім, мені здається, що <laughs> якщо не останній, то...
Побачимо, давай, давай, давай не будемо. Давай не будемо форсувати події.
І Емілі в Парижі. Вже, напевно, коли ви дивитесь цей подкаст, випуск на каналі. Тому, хто не дивився другу половину четвертого сезону, welcome.
Угу.
І, звичайно, підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Коментуйте.
До побачення, друзі.
До побачення.
Галадріель.